Втрати ринку скінів перевалили за півмільярда доларів. Майже в кожному нашому випуску протягом останнього тижня я розповідаю про падіння капіталізації ринку після останнього оновлення. На даний момент втрати обчислюються в більш ніж 600 мільйонів доларів. А це на секундочку 6 тонн грошей, які зробили аля улю після малесенького апдейту. Тепер багато предметів тимчасово заморожуються в інвентарі гравців, що призводить до зниження ліквідності на ринку. Експерти називають це природньою корекцією, викликаною зниженням обороту. Простими словами, ринок пристосовується до нової реальності з меншою ліквідністю. Але, на мою думку, це велика втрата, адже останнім часом скіни з КС стали прирівнювати до криптовалюти. Велика кількість інвесторів почали вкладати в скіни чималі суми, але поточне падіння ринку скінів порушило його репутацію як стабільного. Залишається тільки здогадуватись, коли закінчиться обвал та й чи закінчиться він взагалі.